Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні у мене раннє вправляння. Зараз буду годувати своїх телят. Взяв під ними, бачите, підчистив. Вже вони заготовив корм, вже вони беруть, чекають. Ось так ці телята на сьогодні беруть, виглядають. Хочу сказати, що за оцих останніх два-три тижні, ну, з моменту публікації попереднього відео про них, непогано набрав живої ваги оцей бичок. Ну, бачите, так підтягнувся. Теличка теж непогано набирає живу вагу. Циган. Циган теж ось такий, бачите, так підріс. Ну, між ними саме паршивенько виглядає поки що оцей середній бичок. Оцей. От, він між ними само найменший короткий, ну, така задниця трохи, ну, паршивенький. Ось, а ці, ці досить так вже непогано підтягнулися, бачите. Ну, не знаю, правда, наскільки ця камера передасть. Ось, е, ну і ця телиця, вона між ними сама найбільша. Е, першого березня робив заміри, то показало, що в неї обхват сто сорок вісім — сто сорок дев'ять сантиметрів. Ось, ну це десь буде біля триста кілограмів живої ваги, плюс-мінус. Хтось в коментарях писав, що вона не має насправді такої живої ваги, що вона має набагато менше. Не знаю, друзі. Ну кажу, міряв, бере, показую ось такі цифри. Може, вам камера так не передає. Ось, ну, теличка досить ця непогана у вгодованості. Ось, а ті, ті десь мають, ну, якщо брати ось цього бичка, ну і оцю телицю, то вони десь мають, ну так, сто шістдесят, ну, може під сто сімдесят кілограм. Ну, сто сімдесят, я думаю, що вони не мають. Десь так сто шістдесят — сто шістдесят п'ять кілограмів. Ось. Ну, цей досить довгий бичок. Бачите. Цей десь буде мати, я думаю, що сто тридцять. Циган десь під сто сорок п'ять, аж вже до ста п'ятдесяти кілограм буде ціна доходити. Кажу, ціна, вага буде доходити до ста п'ятдесяти кілограм. Ось. Якось так. Ну, основне в них по вгодованості вони, друзі, такі собі. Їх, якщо би на сьогодні здати, то їх якби зарізали, зняли шкіру, то битої ваги особо багато не буде. Бо, кажу, вони худі і вони дуже мають, ну, такий ж живіт. Наїдаються, ситі, їх, ну, вони хіба в ширину ростуть, широкі такі.
Ось якось так. Якщо порівнювати зі сементалами, то по битій вазі, то вихід м'яса буде там набагато кращий. Ось так. Думаю, пояснив. На сьогодні їм даю січку. В попередньому відео я вам ще показував, як годував сіном. Но сіна, друзяки, не так багато, тому вирішив трохи заекономити і почав різати січку. Трохи даю соломи і трохи сіна. Це все перемішую, ну і їх беру так годую. Так вони, бачите, все беруть, виїдають. Вчора от з вечора їх взяв, погодував. Ось, бачите. Ну, трохи солому не доїдають, бо солома у мене з пшениці. Стебло трохи грубе, то або треба в січкарні ножі підточити, щоб дрібніше перерізати, бо, бачите, трохи не доїдають. Ось, так ця січка виглядає. Ну, теж вже хто там за мною слідкує, дивиться мої відео. Вторік я так і своїх перших тих бичків годував першу партію. І зараз ось так другу партію годую. Січки набираю ось ці, друзі, мішки. От, два мішка йде на один раз. Так, як два мішка зранку і два мішка надвечір. По кілограмах, ну, не можу сказати. Десь, ну, мішку, думаю, що вісім-дев'ять кілограм оцієї січки повинно бути. Ось якось так. Ну і комбікорм. Так я все переважно даю ячмінь і кукурудзу. Ну, сьогодні тільки буде ячмінь. Просипаю січку по жолобі, трохи з водою зверху змочу цю січку. Пізніше розсиплю поверху цей комбікорм. Ну і ще сіль посипаю. Теж хтось там питався мене, чи даю сіль. Сіль, друзяки, даю обов'язково, ну то, що кажу, я даю таким способом. Або поверха можу по січці розсипати, або дати до комбікорму, ну, до цієї дерті вимішати. І пізніше беру все разом, кажу, все посипаю. Так, друзяки, ну що, засипав, бачите, їм корм. Почали вони вже їсти оцю січку. Сьогодні я їм трохи ще дав яблук. Ось вже, бачите, весна, тепло, яблука починають гнити. Ось. Ну, не буду я це викидати, тому взяв, накришив ось такими кусками і беру, згодовую теляткам. Вони це з задоволенням беруть, з'їдають. Ну і ще, бачите, шкірка від картоплі. Даю їм, ось, кажу, вони це все без проблем з'їдають. Якщо у вас теж є яблука, картопля, буряки, теж можете їм кришити, насипати. Вони це все теж будуть їсти. Морква, листя капусти теж, кажу, можете це все брати, кидати. Жом хтось може має. Ось. Насипайте, друзі, вони це все, кажу, будуть їсти. Ось так, бачите, беруть, пакують. Ось як вон там теличка, бачите.
Вони собі мордами це все перемішають, оцей комбікорм, що я їм зверху насипав, і цю січку повністю з'їдають. Ну і що я замітив, якщо, друзі, порівнювати січку з сіном, то ну, січкою вони набагато краще наїдаються. Ось вони від неї якось більш ситі. Краще наїдаються, навіть і замітив, що вони краще оцю січку перетравлюють. Ось воно якось їм більш, на них більш позитивніше впливає. Ось якось так. Бачите, як пакують. Е, також, друзі, своїх телят я беру ще проколюю ось такими вітамінами, інтровітом. Я їх швидше проколював, ну, як ще тоді брав, ну, як взяв їх купив. Ну і вирішив, що зараз хочу так з два-три рази їх проколоти, бо, бачите, телята відстають у рості. Ця процедура дорого не коштує. Ось така банка, бачите, коштує, ну, щось там біля триста гривень. Тут є сто міліграм. О. Ну, на п'ятьох телят якраз вистачить, щоб там три рази їх проколоти. Норму даю десь вісім, ну так, до десяти міліграм. Більше не давайте, бо може бути в них алергія. Проколюю і, бачите, кажу, може хтось каже, що від цього ефекту ніякого немає, але в мене зовсім друга думка. Є, друзі, від цього ефект, бачите, як в них апетит, вони все, все без проблем їдять. Ось, навіть замітив, що шерсть, у них шерсть робиться така більш блискуча, бачите. От в цьому бичку можете побачити. Ось тому кажу, від цього є результат. У них пришвидшується ще обмін цими речовинами, вони, ну, шлунок краще перетравлює оцей корм, тому можете собі попробувати, кажу, воно дорого не коштує. Ну і також можете їх ще від глистів обробити. Це теж позитивно на них відіб'ється, на їхній апетит і на їхньому рості. Ну і сіль давайте. Ось так, ну бачите, таличка бере трохи щось викидає. Ось так. Це що, що по телятках розказав вам. Їдять, бачите. Бачите, як моргують. Ну то, що трохи по росту вони дуже повільно набирають живу вагу. Хтось мені ще там в коментарях писав, щоб я їм взяв макухи соняшникової. Дивіться, друзяки, взнавав. У нас макуха дуже дорого коштує.
То на макухи десять-одинадцять тисяч гривень. Ось. Дивився в інтернеті, там по рі-, по інших областях, там ціна, ну, є навіть по шість, навіть бачив по п'ять гривень продають соняшникову макуху. Ось. У нас, кажу, по десять-одинадцять тисяч гривень. Мені може вигідніше навіть взяти дві тони ячменю і їх брати оцим ячменем годувати. Ну, по десять тисяч гривень, ну, це трохи задорого, якщо чесно. Там соняшник по десять тисяч гривень приймають, а тут макуху по такій ціні продають. Ось якось так. Ну, кажу, я ще може подивлюся, може і візьму там небагато, хоч би так з триста-чотириста кілограм. Буду давати ячмінь, кукурудзу і може трохи цієї буду додавати макухи. Хочу відповісти вам ще на деякі коментарі, бо теж, кажу, закидав попереднє відео, багато там глядачів задавали питання. Ну, от бачите, хтось питався, скільки я своїм теляткам даю дерті. На сьогодні, ну, десь кілограм вісімсот, два кілограма дерті йде на одного бичка на добу. Ось так. Ще коментарі. Ну, бачите, хтось писав, щоб я їх проколов інтровітом, але я їх беру проколюю. За соняшникову макуху хтось писав, щоб додати в раціон. Ну, подивлюся, кажу, я постараюся купити, може і буду їм додати. Хтось питався за кастрацію бичків. Не знаю, друзі, ніколи цим не займався, нічого не можу сказати. Ось. Бичків ніколи не кастрував. Так що кажу, не знаю. Також хтось питався мене ще про де купляти бичків. Ну, про це я розповідав в попередньому відео. Можна купляти у людей в селі, от хто тримає корови, якщо вас в селі не тримають, можете по сусідніх селах поїздити і там купляти. Можете у фермерів купити, хто тримає корови. Ну і можна в інтернеті замовити. Ось. Ну, цей останній варіант я, він мені не подобається, бо ви можете замовити, вам можуть привезти кота в мішку. Телята можуть бути якісь запущені, худі, ви віддасте гроші і вони можуть пізніше і на ноги падати, можуть і там, ну, мати різні проблеми. А так, на місці ти поїхав, побачив телятко, ти дивишся, чи воно здорове, нездорове, і там робиш якісь висновки. Якщо воно тобі подобається, береш, купляєш. Не подобається, поїхав і шукаєш другий варіант. Навіть мені в коментарях тут дехто написав, що ось в двадцять третьому році купив тридцять два телятка, от бачите, живих лишилося шістнадцять штук. Приклад вам. Замовив, віддав мужик гроші, як то кажуть, розраховував на одне, а вийшло по факту друге. Так що, друзі, оцей варіант вам взагалі не рекомендую.
Ну, хтось писав за телицю, щоб залишити собі на корову, спарувати, і буде своя корова, буде своє молоко, і пізніше можна буде відпоювати оцих телят, щоб пізніше не купляти оцей замінник. В принципі, ідея дуже хороша, ну, не знаю, друзі, подивимося. Поки що беремо, годуємо, а там в дальнішому все буде видно. Е, також хтось, друзі, в коментарях писав мені, який я використовую за це замінник молока. Е, про це я вже теж, ну, десь розповідав у своїх відео. Замінник використовую Feedline. Це не є якась там реклама, просто недалеко від мене є гуртовня. Я на цю гуртовню поїхав, цей замінник купив і ним беру відпоюю оцих телят. Я знаю, що там не підробка, і кажу, через це використовую цей замінник. Навіть мені оцей мужик, що продає, ну, на цій гуртовні, що от оцими добавками, цими замінниками, говорить, що на сьогодні по ціні і якості оцей замінник Feedline на сьогодні є, говорить, саме таким найкращим. Ось він мені так був пояснив. Каже, я можу привезти і дешевший замінник, можу і дорожчий взяти якийсь там імпортний. Ну, дешевший, він від нього дуже, ну, не буде особо користі. Він може, каже, теляткам більше зашкодити, ніж принести якусь користь. А дорожчий, говорить, я тобі привезу, ну, він тобі по ціні не підійде. Ось так. І каже, оцей замінник по відгуках, оцей Feedline, говорить, мені саме найбільше сподобався, і по відгуках фермерів, що от купляють, і через це кажу, він ним бере, торгує. Ось якось так. Це не тільки я купляю, у нас тут багато ферм є. Фермери теж їдуть до цього мужика, оцей замінник купляють, користуються і кажу, поганого про нього нічого не можу сказати. Я ним відпоював свою першу партію телят оцих сементалів, ним відпоював оцю теличку, ну і оцих телят. Якщо телята здорові, змалку, друзі, гарно відпоєні, не запущені, і ви пізніше купляєте цей замінник, воно, в принципі, все нормально переходить, ніякого поносу, діареї, ну, такого не повинно бути. Ну, якщо ви купите погані телята, ось як я цих взяв, то, ну, вони трохи мали понос. Понос, діарею. Їм трохи оцей замінник шкодив, я купляв ще спеціальний там порошок від цієї діареї. Ну, але все одно воно там на п'ятий чи на шостий день в них все стабілізувалося і все з ними стало добре. Ось якось так, думаю, теж по цьому пояснив. Кажу, друзі, це не реклама, то що поїхав тут себе на місці купив і оцим замінником відпоюю. Замовляти зараз в інтернеті, там від якогось іншого виробника, теж не знаєш, ну, що це оригінальна, оригінальний це буде замінник, плюс ще зараз за доставку платити. І мені краще тут на місці купити.
Ось якось так. Думаю, по цьому теж розказав. Також хтось питався за, за ціну на телят. Яка на сьогодні ціна? Е, здається, друзі, від сімдесяти до ста гривень. Ось так, така ціна. А там, не знаю, з ким як домовитись. Так, ще що з коментарів. Ну, бачите, пишуть, хтось писав, що в Європі голштинів не тримають, бо там це невигідна порода, що вони і більш молочні. Ось вони по виходу м'яса погано видають, тушка. Ну, багато є коментарів на підтримку. Тож вам, друзі, дякую, що пишете, підтримуєте, даєте якісь корисні поради. Ну, хтось писав, добав в раціон сіль. Ну, кажу, сіль їм додаю. Або поверха по січці посипаю, або даю до цього, до комбікорму, вимішую і пізніше разом з усім розсипаю. Ось так. А так, в принципі, думаю, на все відповів, розказав. На цьому буду, скоріше всього, друзі, закінчувати це відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, теж від себе беріть щось, коментуйте, розказуйте, давайте якісь поради по відгодівлі. Дякую всім за перегляд, ну і до зустрічі.